Олексій Герасименко виготовляє ось такі незвичні нічники. На них можна власноруч написати все, що забажаєш. Свою справу харків'янин розпочав за півроку до повномасштабного вторгнення. Пригадує, спершу хотів займатися суто виробами з дерева.
На той час було дуже так популярно, бо дерево – це екологічний такий товар, і зараз, ну, люди хочуть щось таке дерев'яне, щоб воно, ну, не було шкідливим для здоров'я. Виникла така ідея, і почали ми робити скарбнички, потім трохи змінювали, розширяли товари, робили своє виробництво і так далі, далі.
Проте двадцять четвертого лютого минулого року на Україну напали російські війська, а Харків був особливою метою окупантів. Власну справу Олексію довелося зупинити.
Прийняли рішення залишитись, і потім десь біля двох тижнів пройшло, і ми вже думали, що ми можемо робити. Почали там допомагати людям, що могли, і бо сидіти було дуже важко вдома, там боятися.
Повноцінно відновити виробництво вдалося лише за кілька місяців. Олексій зібрав стару команду, знову запустили майстерню і почали виготовляти патріотичні нічники.
Це була перша ідея. Ми зробили таку карту України, яка вставляється в дерев'яну підставку і світиться. І це було такий як гарний подарунок, гарне нагадування про країну. І дуже багато людей, які виїжджали, вони казали, о, це дуже прикольно.
Згодом в асортименті з'явилися індивідуальні нічники. На них за бажанням клієнта можна нанести будь-яке фото чи картинку. Є й досить незвичні, як от нічники-планувальники.
Пустий пластик, є маркер, яким можна написати щось, запланувати або побажати там щось рідній людині, і потім його можна стирати і знову писати.
Саме нічники-планувальники чи не найпопулярніший товар харківської майстерні, зізнається Олексій. Клієнти полюбляють виріб за оригінальність.
Маркери на основі крейди, і він просто так розбавляється з водою, а потім, коли ти пишеш, він висихає, і потім він дуже гарно так підсвічується. І потім можна знову водою його дуже легко змити. Найкращий спосіб – це під краном.
Наразі в асортименті є й інші вироби з дерева, як от скарбнички або ж іграшки для дітей. Олексій зізнається, разом із командою готові вигадувати щось нове, аби тільки не стояти на місці, а розвиватись. А ще цей хендмейд часто їздить на різні ярмарки чи аукціони, де збирає кошти на потреби наших військових.